Першим кроком процедури є очищення та демакіяж. Ми використовуємо міцелярне молочко від Esthemax. Наступним кроком є нанесення маски ферментної для процедури глибокого очищення. Ми робимо масаж, і це дозволяє пацієнту відчути релакс, розслаблення, а процедура буде проходити більш ефективніше. Наступним кроком буде нанесення маски з електролітами. Маски Esthemax – це маски, які збагачені зарядженими іонами і працюють в концепції СПА. Маска Кріо, яка містить ментол, електроліти, полісахариди водоростей, надає миттєве заспокоєння та охолодження шкірі. Маска гідрожеле АХБХ надає сяйво шкірі, покращує процеси відлущування шкіри та бореться з закритими та відкритими комедонами. Маска з альфа-арбутином дуже гарного кольору, надає освітлення, бореться з гіперпігментацією і надає ефект пом'якшення шкіри. Концепція СПА далі реалізована в окулярах навколо очей. Рожевий кварц бореться з набряками та надає зв'язок з землею. Anti-age убирають набряки, покращують мікроциркуляцію, надають прохолоду обличчю.